Мир вам, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам продовження історії по цій котельні. Значить, ми показували, як її монтували, як везли, як їхали, багато що показували, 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 котельню запустили. Котельня працює гарненько, все чистенько, все сухенько. Все сухенько, ніяких нюансиків. Бачимо, котел вигорів, саме вимкнулося у нас і автоматика, ну, термостат вимкнув, все гарненько. Що там котлові? Котлові догоріло, котел сухенький. Який у нас нюансик? Нюансик, нам не подобається робота його. Ми зробили, це перша шістдесяточка з таким виконанням подачі повітря турбіною. У нас або на природній тязі, або була подача сюди, або така подача була в інших котлах. І трошки вийшла у нас така історія, нам ну, не подобається. Воно то працює, але забагато турбінного повітря оцього. І мало йде на, на, на первинне повітря. Тобто у нас виходить, що туди дме багато, а сюди замало. Ми даємо піддувало, і у нас такий факел гарний, вогонь сюди йде. Ось сюди, бачите, таке сухеньке, чистеньке все. Піддувало. Так має котел працювати. Має котлові, якщо у вас котел правильно працює, такий сіренький, такий наліт має бути. Ну, зразу трошки там чорненьке було, бо ж блискуче, бо ж це був перший запуск, поки розогнався, поки розогрівся, там конденсат плив. Ой, ну там такі дрова були, вони гарні дрова, сухенькі, е, начебто сухенькі з старого цього. Якоїсь старої будівлі, бачите, там і цвяхи, і отакі там, і <laughs> якісь крюки дверні. Все там є. Але вони такі дуже крупні, трошки зависали, воно трошки слабше брало температуру. Але тільки ми даємо сюди первинне повітря. А дивіться, як воно, як воно по цьому гуляло навіть. Бачите, сухенький турбулізатор. І вогонь сюди аж доходить. Тільки ми закриваємо, турбіна дме багато вторинного, мало первинного. Зараз ми трошки підкоректуємо. І це, ну, ми спеціально трошки понаблюдали, не їхали додому, це далеко. Далеко прийдеться нам ще і за того ночувати, бо за тої дороги далеко, і нас, ми не встигаємо на комендантську годину додому. Прийдеться нам ночувати тут. І, і вирішили ми трошечки підкоректувати. Тобто зменшити. Ну, в ідеалі було б, в ідеалі було б. Ось скільки тут цвяхів, дивіться, скільки тут цвяхів. В ідеалі було б, якби котел регулювався первинне вторинне повітря вже по місцю, це було б в ідеалі. Але ми робимо завжди стали, бо з тим регулюванням, що було таке, що ми трошки пробували з регулюванням, де що робити. Ну, не по вторинному повітрю. І мало хто вміє цим користуватися. О, то ми якби так виробили якийсь там проект і вже стало, все у нас працює. Але скільки в нас робили, зазвичай вторинне повітря було теж замало. На соточці котлу у нас аналогічне виконання, і там ми включаємо навіть, навіть трошки хотілося більше. А тут, а тут його забагато вийшло.
Не так забагато, як замало первинного. Будемо зараз ми коректувати і запалювати, і дивитимося. Спеціально ми їздили там на інший об'єкт, ставили, не як ставили, підключали сонячні панелі для нагріву тена. Тут залишили ми працюючу підлогу теплу, щоб трошки, трошки нам схолодити, бо тут температура так велика, щоб можна було ще запалити кудись. Ну, шістдесят градусів донизу, це дві тони. Тут тепла дуже багато. Все, будемо працювати. Бачите, в чому справа? Справа в тому, що це подача якби зразу з перша сюди. Може, була тут трошки чив, ні, тут широко. Туди трошки якби завужений канал у нас получився в це. Е... Треба ширше було зробити піддувало, йому легше було піти. І на природню тягу оцього мало було. Спеціально менше отвір робиться як під турбіну. Але якби турбіна здула сюди, прекрасно. Факел такий був, що аж доходило до цього каналу у нас доходив, розумієте, вогонь. А це ні. А це ні, нема такого вже горіння, нема такого вогню. Якщо навіть ми відкриваємо піддувало, то десь сюди доходить. Ну, з двома турбулізаторами було. Я думаю, що турбулізатори викидати не треба на турбіну. О, треба нам просто зараз прикрити, запалити і вибрати якийсь режим, людям сказати, як користуватися. Чи еф один, чи еф два, чи еф три, чи еф п'ять. Ну, еф чотири то ні. еф чотири то засильно буде дути. Щоб розібратися, як і що. А може, можливо, навіть еф чотири, не знаю. Ну, думаю, більше всього, що еф п'ять, і ми підберемо оберти. Ну, ми вже підібрали там на еф п'ять оберти, але треба нам якийсь алгоритм випробувати, щоб вже, ну, завершити роботу. Тим більше, що чого ми так залишилися, ми не встигаємо додому, розумієте? Нас далеко їхати, і ми не встигаємо до комендантської години. Все одно нам треба ночувати, і ми трошки підкоректуємо, буде краще. Думаю, що буде краще. Ну, запуск покаже. Отаке. Значить, що ми зробили? Отак наложили таку пластину. Не знаю, видно, на відео не видно. Зменшили ми туди первинне повітря і будемо робити запуск. Заодно проведемо інструктаж. Так, де наша кочерга? Кочерга тут. Перед запуском. Перед запуском, в принципі, верхні двері краще закрити. Перед запуском оце прочищаємо. Щоб, щоб рушта була чиста. Щоб не було. Рушта була чистенька, щоб вугілля хай стається, а самі ці канали, щілини, щоб були забиті. Цвяхи забираємо звідти. Щось вони не горять в цьому котлові цвяхи, не знаю, щось не те з котлом. Цвяхи не згоріли.
Все ложимо щось тоненьке. Щось тоненьке. Можна так положити, типу, щоб воно краще вогонь під нього, під нього схопив. Можна щось тут трошки. Та без різниці. Коротше, так, як, як вдома грубку палити. Як вдома грубку палити. Так, кинули ми так оберемочок дров. Для такого котла оберемочок то ще не тільки так. Не перекривай щілин, добре розпалювати, потім ми дозавантажимо. Заодно покажемо, як дозавантажувати. Е, чим запалити? Нема горілочки. Сюди трошки, трошки якогось там паперу, щоб вогонь чепився наш. Двері закриваємо. Трошки паперу. Назбиралося нас. Ой, тут щось мокре. Там біля башні десь вода текла. Можна запалювати. Ну, зараз котел теплий, димохід прогрітий, то воно буде стартувати і без турбіни. Де там Павло? Так, запалюємо. Запалюємо. На теплому котлові, звичайно, це не те запуск, що з холодного. Не те, що запуск з холодного. Там вже що. Як розпалюють тому групу, саме тут розпалюєш. Просто якщо воно тягне, то хай воно так побуде відкриті двері. О, тільки так можна зробити. Я розпалю так. Аж воно лучше роздуває зразу його. О, якщо не тягне, то зразу закриваєш двері і включаєш турбіну. Треба дивитися вже по погоді, по, по температурі, як воно там буде. Хай поки що так побуде. Дивимося, вже вогонь чепився. Ну, в принципі, можна довше потримати, якщо тяга є, але воно так швидше буде розкриватися. Розгоряться, закрили двері щільно і, і таймера на, таймера на повне. Ну що, звітуємо про результат. Зняли ми решоточку. Мала якась турбіна. Я не знаю, що за таку турбіну мені положили. А ця решоточка збивала, збивала, зняли решоточку і додали ще трошки повітря і та прикрили. І зараз дивимося, яке в нас горіння. Дров заложили. Горіння у нас ось таке. Горіння просто ідеальне.
Горіння просто ідеальне. Це ж висота, дивіться, між турбулізаторами, і тут же ж висота набагато більша, ніж у сороківочці. Оця відстань звідси аж, аж сюди. Бачимо, дивіться, де двері. Оця відстань піднімається з повністю, все класно. А температуру бере все одно слабо. Слабо бере температуру. І ми ламаємо голову, і вогонь є, і повітря даємо. І тут, дивіться, вже на звороті шістдесят градусів, бо ж бочка нагріта. І факел йде, а температури немає. І що, до якого ми висновку дійшли? Ну, я більш ніякого логічного об'яснення, логічного об'яснення не бачу ніякого. Ви дійшли до висновку, що це, бачите, такі дрова. Отакі дрова. Ну, не всі такі, є трошки, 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 можливо, не такі, але, ну, мало що. Мало що, розумієте? Оце все таке, як вата. Бачите, яке воно. Можна. Подивіться, це таке трухняве. І не, не дають дрова температури. А ми ламаємо голову. Чого котел не бере температури? Чого котел не бере температури? Вони такі, ну, легенькі. Оце, бачите, якесь твердої породи. Оце, може б і гріло б краще. Бачите, які дрова. Отакі дрова. І нема тої температури. Бачите, яке. Ну, не гріє воно. Воно горить, і вогонь є. <laughs> І якась температура, ну не та температура. Не та температура. Ось так буває. А я ламаю голову, ще крупні вони лягають, знаєте, зависають, там поміж ними повітря йде. І не може котел дати так, як він може дати. <laughs> Бачите, яке воно там. Я не знаю, як перед... можна передати камерою. Таке, як, як вата. Я там все. Таке, що пальцем можна. Таке. Ну і давайте ми на кінець то розкажемо, як воно що працює. Горить добре, вже, мов, все прекрасно. Ну, температура слаба. Слаба температура. Не дають ті дрова температури. Вогонь. Вже трошки там це. Бачимо, вогонь якби непоганий. Вогонь непоганий. І даємо, і піддувало, пробували так, і сяк не можна більше з тих дров вижати. Вже одну турбулізатор викинули, зараз тебе назад, напевно, поставимо. Нічого він. Я думаю, може турбулізатор збиває. Можна його назад, в принципі, поставити. Поки що на одному турбулізаторі не міняється воно в суті, якби. Та й димохід, я знаю тут. Димохід десь сто двадцять градусів. сто двадцять градусів, може то хай би він так і був. Може він хай би так і був, ось це. Бо менше, то він там починає тут теж з димохода плисти.
А може закинемо турбулізатора на, на сто зб'ємо. Димохід не сильно нагрівається, якби котел, оце, оце здуває з димохода, воно реально, реально відчувається. Реально відчувається. Ну і розкажемо, як у нас що зроблено. Це все класика жанру. Ми підложили термопрокладочку, термопрокладочку, щоб е, обманути нашу автоматику. Тут бачиш шістдесят шість, тут сімдесят п'ять. Ну, десь на десять градусів ми обманули її. Бо, бо тут тільки вісімдесят, це замало. Замало, тобто, щоб воно, щоб можна було більше гріти бочку, щоб не зупинявся. Турбіна не зрозуміла, що вона, щось вона слабо, думаю, якась вона така крильчатка. Тут бачимо закрита. Що за виробник? Я з такою не стикався з турбіною. Подача півтора дюйма, мале коло. В принципі, в попередніх відео бачили. Отак ми зробили насоса під місик, щоб, щоб і тут воно обійти, оце, бачите, і той поворот обійти, бо тут е, звороточка в штрубі. Звороточка в штрубі, бачите, схована вона. Підлога, то ще плиточка буде, буде ставитися плиточка. О, е, вузол підміса тут. Подача входить в котел, бачите як? Ой, в теплоакумулятор. Получалось у нас так зробити, було не можна, треба було вниз, ну, в бік, в принципі, можна в бік трійничка було покласти. Все одно було трошки занизько воно. Тут ходити, занизько тут ходити. І ми вирішили вверх, і розповітрювач сюди, і клапан зворотній. Досить непогано воно, воно ж такі варіанти ми робили, непогане рішення. Тут ми поставили кран не, не тут біля фільтра, а тут вгорі, бо виходить, вже це за краном, бо сюди було задалеко за краном. І ну, не було більше ніякого крану, щоб можна було раптом щось обслуговувати, взяти цей кран, закрити. Тобто той самий кран, тільки в іншому місці стоїть. Тільки єдине, що коли чистити фільтр, більше води злється. Я думаю, це не часто робиться, це не критично. О, по подачі зрозуміло, вхід е, через клапан в теплоакумулятор і забір на нашу систему. Забір на нашу систему. Бачимо, крім того, що входить у нас в колектор, є для самотьоку, для другий поверх кран на подачі, аналогічно кран на звороточці. Бачимо трійничок для самотьоку. Тобто в обхід наших насосів всього це буде, дивіться, напряму в бочку і напряму з бочки. Напряму з бочки піде туди е, самотьок. На другий поверх мусить піти. Просто з бочки йтиме, навіть коли котел не працює, нічого такого. О. З цим ми розібралися. Колектор — це класика жанру. Все як завжди ми робимо, два вузли підмісу, нічого нового, кран, фільтр, трійничок, в якому змішується насос, гільза, бачимо з термометром, термоелемент тут від термоголовочки. На подачу звороточка аналогічно через фільтр ми пускаємо завжди. І трьохходовий клапан по стрілочках, по інструкції, і зворотній клапан, щоб не було перетоків між контурами, теж не було ніякого піддавлювання. Необхідна річ.
По гарячій воді, по гарячій воді тут цікавіше. Холодна вода заходить отак. Бачимо, це на підпіточку. На підпіточку пішло в наш, в нашу цю систему. І заходить сюди. Заходить сюди холодна вода. Змійовичок. Змійовичковий вибуховий клапан на вході стоїть на шість бар. О, але тут ми зворотнього клапана не клали. Зворотнього клапана, щоб було розширення, щоб, ну, щоб не капав цей клапан. Щоб розширилося воно в гідрофер. Щоб розширилося в гідрофер. Ну, в міні-башню, в той бачок. Далі. Вона, крім того, що пішла у змійовичок, пішла сюди в триходовий клапан, який регулюється температура води, яка йтиме в нашу гаряче водопостачання. Насос, насосичок рециркуляції. Бачимо, це труба рециркуляції. Через фільтрик обов'язково ми робимо. І після насосу ставимо зразу розповітрювач, бо цей клапан до, ну, за, перешкоджає виходу повітря. Труба з повітрям, щоб не, не було сухого ходу насоса, десь там щось, хтось щось десь злив воду, закрив, відкрив. Ви так собі раз спокійно воно видавило повітрячко, і тоді вже воно, коли видало повітря, воно водою легенько відкриває клапана, і вода йтиме або, або сюди, ну, в цьому трійничку буде розподілятися, або сюди, або сюди, а тут буде змішуватися. Тобто будь-який вузол підмісу має трьохходовий клапан і трійничок. Якщо в клапанові вода змішується, значить тут розподіляється. В даному випадку навпаки, в клапані вода розподіляється, значить тут змішується. Це все аналогічно, тільки що наоборот складено. Бо цей клапан розподільчий, а цей клапан, бачимо, змішувальний. Все аналогічно. Це те саме, типу, як на опалення, як маленька система опалення. Тільки що менше діаметрів, менше потужності, все менше. Тут хлопці довбали отвори, трошки напилили. Десь там пише його потужність. Ми бачимо, тут є потужність п'ять ватт. п'ять ватт потужність. О, ну і на вихід вже з клапана, бачимо, йде на, на систему. Тут бачимо ці американочки від е, лічильника. Накидні крани закриваються, він знімається і пішло на систему, і ставимо термометр, термометр, щоб бачити, яка реальна температура йде. Це тільки запасний, цей кран завжди має бути закритий. Раптом щось нас не, не те з клапаном, щоб ми, щоб ми не сіли без гарячої води. Бачимо, подача від змійовичка гаряча вода, вона йде в клапан, в гарячу. Або відкритий можна піти напряму в обхід цього клапана. Це таке в рідких випадках, може колись десь треба буде. В бочку запаковано два тени, верхній і нижній. Запаковано два тени. Під сонячні панелі планується. Планується класти сонячні панелі. І, і що в нас ще? І, Майже все. Керування самою автоматикою, бачимо, автоматика. Ну, щось турбіна мені це не подобається. Завжди, завжди клали в одному магазині, беру не таку турбіну, ну таку поклали. Бачимо, більше, бачите, не бере більше температури, все, не можемо створити. Ну, це не, не, не тільки за турбіну, за дров. Автоматика все включається, там розеточка. То не там, не там розеточка, я там Влад попідключав. Включається через таймер і через термостат по димогазах, і ще є дублюючий термостат по температурі води. Як ми завжди робимо. І керується е, система опалювання кімнатним програматором, це прийомничок від кімнатного програматора, а передавач, а передавач тут в коробочці. Поки що не заклали батарейок, поки що він не треба, ще зими немає. Буде зима, все, все поставиться на своє місце. Якось так. Ще раз хочу показати, як відбувається горіння, як, як впливають дрова на саму роботу котла. Тобто котел <laughs> дуже залежить від палива. Дрова, те, що вони такі гнилуваті, вони дивіться, які крупні, яке, яка тут пустота. А дивимося, яка тут пустота між дровами. Воно завісло і воно не плотне. Тут повітря ходить, а воно горіти не хоче нормально. Розумієте, вони дуже крупні, круглі такі. І ще крупніші там є. Коли воно впаде, плотніше ляже, ось бачите, тут біля стінки, біля стінки воно не вигоріло. І мене є підозра, що вони якось не зовсім сухі. Хоча кажуть, що вони сухі, не знаю я. Ой, жарко випадав. І зато воно якось так горить не, не зовсім впевнено. Що будемо завершати наше відео. <clears throat> Значить, які там не були дрова, все одно набирає температуру. Тут показує вісімдесят, насправді вісімдесят п'ять, навіть більше можна нагріти. Ми підкажу, підклали таку термопрокладочку, щоб воно трошки далі йшло, а все одно зупинилося. І у нас котел пішов в режим стоп. Це опасно, щоб не бахнуло. Але там, напевно, небагато дров. А ні, ще є, ще є дим, треба перш дати йому горіння. Аж десь диму там. Це погано. Погано, коли котел йде в режим стоп. І з дровами. Ну, але ми вже нагріли. О, ж бачите, скільки там дров є. Можливо, ми підкладемо ще прокладочку. Для чого треба більшу температуру? Кажуть, для чого ставити максимальну температуру? Для того, щоб котел не зупинявся, а горів. А горів. А що ми нагріли бочку? сімдесят п'ять. сімдесят п'ять донизу і все, і котел вже зупиняється. Котел зупиняється. Хоча дрова є, і вже все нормально, і температура, і турбіна, а він зупиняється.
Мабуть, ми ще підкладемо ще туди до прокладу, щоб він не зупинявся, щоб таке, щоб гнав бочку до дев'яноста градусів. Спробуємо. Ну і що, ми будемо їхати в дорогу. Що тут у нас все добре. Світла просто немає тут. Там тимчасова переносочка тільки вмикається в розеточку, бо ще ж на стадії будівництва. Нам їхати далеко. Просив господар, добре, ще раз передивіться. Слава Богу, все скрізь сухесенько, сухесенько, все гарнесенько. Котел вночі собі там ми заложили дрова, пішли спати. Вимкнувся. Трошечки, може, навіть зарано вимкнувся, якщо таку багато жару. Якщо багато жару, знаєш, ми, ми трошки за, за високу температуру, бо е, котел економний і димохід холодний. Перший раз ми ставили отак, отак перший раз ми ставили. Отак, то його нормальне положення. Я трошки додав, думав, може, може він задовго гонить, та не задовго, бачите, трошки зарано виключився. Коли догоряє, коли догоряє, потім дивимося. Тобто дивимося, коли догоряє, що у нас залишається. Якщо трошки забагато жару, бачите, що так трошки було видно. Воно ж тліло потім. Значить, трошки він зарано вимкнувся, значить треба температуру знизити на термостаті. О, тут гарненько, сухесенько. Залишили ми одного турбулізатора, думаю, хай нам поки працює на одному турбулізаторі, якби тут. Отаке. Все, дякуємо всім, хто додивився нас до кінця. Будемо їхати. Все тут добре, все гарно, якби питань немає. Бочка, бочка донизу. Бачите, все одно. А, працювала тепла підлога вночі. Тепла підлога забрала. Низ не мав би, бачите, це не самі низ так. Хоча цей кран теж тепленький. Впасти не мав би настільки. А так десь вісімдесят градусів все. Була включена підлога. Тепла вона трошки підкидала холодну воду вниз. Все, дякую всім, хто дивився нас, і всім до побачення.